Доброго дня, в ефірі ukrlifet ті ві блог Михайла Непрана. В студії, з, окрім Михайла, ще і Антон Пшеничний буду трохи допомагати розбиратися в сьогоднішній темі. Сьогоднішня тема – це ринок нерухомості. Михайло, я думаю, що досить актуальну тему ми підібрали, тому що ринок нерухомості, він завжди знаходиться у русі і е, досить складно спрогнозувати навіть, яким він буде до кінця року, але все ж таки сьогодні в цій студії ми спробуємо це зробити.
Знаєте, нерухомість завжди була актуальною для українців, тому що в нашому національному менталітеті є таке мірило успіху. Людина повинна жити окремо. Чи це повинна бути квартира, чи це повинна бути хатинка на березі там якого вже озера, Женевського чи Київського, ролі не грає. Але в будь-якому випадку мірило успіху людини – це окреме житло. Тому, як би то не було, кожна людина, коли приїжджає, скажімо, покорювати Київ із провінції, як ми колись думали про що, перш за все про дах над головою. Чи це людина знімає квартиру і, почавши знімати, обов'язково думає про те, як собі купити, як все-таки хай буде невеличке, але своє. Ну, такий у нас уже національний менталітет. Тому, звичайно, що питання якраз ринку нерухомості, тенденція завжди людей цікавлять, завжди люди відслідковують, завжди цікавляться і приміряються до тих грошей, які вже людина собі відклала, чи до тих кредитних програм, які пропонуються, чи тих іпотечних е, програм, які були і яких, на жаль, сьогодні немає. От про це якраз ми з вами, мабуть, переговоримо теж. Завжди е, приміряються до того, як і коли вона зможе відкрити двері, зайти і почати жити в своєму окремому житлу. Тому на сьогоднішній день е, нерухомості реклама після такого стрімкого падіння після дві тисячі восьмого року, е, коли було просто такий е, спекулятивний варіант вартості нерухомості, потім обвал, що і слідувало чекати, зараз ринок більш-менш оживає. Хоча називати оживає це досить таки проблематично, тому що фахівці, які працюють на ринку нерухомості, все-таки вони дуже обережно настроєні і більше навіть скептично настроєні до того, що там проходить. Я якраз, да.
Ну, Михайло, дуже багато людей от зараз цікавляться столицею. Ну, знаєте, дуже багато тікають з регіону в столицю України для того, щоб шукати кращого життя. І тим самим почалася активізація, дуже активна активізація первинного ринку. І внаслідок того і люди, які молоді проживають в Києві, кияни, вони також хочуть переїхати до нового житла. І активізувався і вторинний ринок житла. Але все ж таки, які тенденції, можливо, первинний, вторинний, що зараз цікавить більше?
Знаєте, Київ, як люба столиця любої країни, завжди говорить, Огні манять, да? Про те, що кожна е, більш-менш амбіційна людина, яка хоче добитися чогось більшого в житті, порівняно з тими умовами, які дає провінція, е, вона свій е, зір, безумовно, дивиться туди на, на столичні вогні, в надії на те, що вона тут реалізує себе. Крім того, е, завжди от була така тенденція, особливо перед кризою, коли ріелтори аналізували, хто купує нерухомість, великий досить відсоток тих, хто купував, це були люди з провінції середнього і вище середнього рівня бізнесу, які заробляли якусь копійку, купували тут нерухомість, чи то квартиру, чи то будинок, з розрахунку або для дітей, які будуть вчитися в Києві, потім тут жити, або для себе, як запасний варіант, щоб вийти на якийсь певний фінансовий рівень і потім приїхати жити в Київ, тому що Київ, як люба столиця, безумовно дає інший рівень сервісу, інший рівень можливостей, починаючи від побутових і закінчуючи духовно-культурними.
Можна купити, поки що здавати, виплачувати кредит, а потім приїхати.
Здавати якусь копійку, отримувати, виплачувати кредит, в принципі, десь до кризи і більшості квартир, які купувалися, це називалися інвестиційні квартири. Тобто то, той варіант, про якраз про який ви, Антоне, говорите, про те, що це ми купили, дивимося, що він росте в ціні, а в ціні тоді досить таки житло швидко росло до кризи і необґрунтовано росло, це був спекулятивний варіант, тому що коли порівнювали вартість квартири у Парижі і вартість квартири в Києві, і вона десь уже рівнялася, ну просто говорили, ну такого не може бути. Чи, скажімо, я пам'ятаю, була одна та, та, така цікава передача, трикімнатна квартира у Києві, десь там Оболонь, Троєщина на Пісках і у дворі там безлад будівельний, і, скажімо, там же в Еміратах, там де продавали, в Дубаї, де трикімнатна квартира готова, уже з ремонтом, навіть із е, мінімум меблів, кухня готова, по тій же самій вартості, при якій у нас здавалась трикімнатна квартира у формі, скажімо, там просто голі стіни і нічого більше. Тому це була чиста води спекуляція, яка рано чи пізно повинна була закінчилася. От вона і закінчилася. Тому, крім чисто житлових варіантів, великий відсоток займали якраз інвестиційні квартири. Після кризи ясно, що інвестиційна вона вже не наскільки приваблива, тому що немає такого росту до сто-сто п'ятдесят відсотків рік, коли рісла нерухомість, а навіть навпаки. Той, хто купив, зараз має певні проблеми. От я перед нашою зустрічю дивився, було цікаве інтерв'ю. Є такий Олександр Рубан, президент спілки ріелторів України. І от якраз йому теж задавали питання, як фахівцю, які перспективи. Він правильно говорить, що є певні коливання на ринку. От начебто тут росте один е, півроку, там традиційно весною на літо е, попит зростає, на зиму падає. Але по великому рахунку тенденція все одно йде до здешевлення.
Тому що та купівельна спроможність, яка була, або ілюзія, скоріше, купівельної спроможності, яка була до кризи дві тисячі восьмого року, її на сьогоднішній день немає. Так, він абсолютно говорить слушну думку, що людина, яка купувала, скажімо, сто-двісті тисяч квартиру, а тепер е, ціни різко впали і треба продавати в два рази дешевше для того, щоб її продати, психологічно для людини це є великою проблемою. От і, і народ це такий, коли каже, що ми вас беремо цю квартиру, але беремо за п'ятдесят, а не за сто. Ну як за п'ятдесят? Я ж платив сто. Розумієте? І от багато просто-напросто продавці кажуть, ну я не готовий, хай ще стоїть. Тому тенденція по розрахунку якраз спілки ріелторів така, що ще найближчий рік-два десь квартири будуть дешевіти. Наскільки вони будуть дешевіти, це вже питання таке більш кон'юнктурне. Хоча от по результатам він наводив дві тисячі дванадцятого року, десь в середньому там до десяти відсотків, п'ять-сім по-різному коливається, в залежності від районів. Тому що, скажімо, на тому самому Печерську, тому самому Шевченківському району, цей історичний центр Києва, він однаково дорогий, ціни там не сильно впали. Квартири класу люкс, вони як були дорогі, вони таки лишалися, лишилися дорогі, тому що це зовсім інший сегмент попиту. Те, що стосується широких мас трудящих, це такий середній рівень в межах там до ста тисяч, отут уже йде, йде коливання. Хоча теж в мене знайомий один купував квартиру, він просто довго і нудно шукав варіант, коли народ продавав квартиру і треба було терміново продати. От йому вдалося за хорошу досить таки ціну купити двокімнатну квартиру.
Мгм. Ну, це ми говоримо про вторинний ринок.
Так.
Е, Зараз на первинному ринку е, шириться практика кредит від забудовника. Е, Ми знаємо ситуацію в Україні, іпотека майже не працює, вона, в- її немає, більше того.
Її немає. Я б, я б сказав, я, якщо назвати речі своїми іменами, іпотеки у нас на сьогоднішній день немає. Я перед нашою зустрічю позвонив до свого гарного друга банкіра, задав йому питання. От скажи, чому банки не кредитують іпотеку? Є попит, є люди, які хочуть купити квартиру і готові брати. Він відповів, сказав, відповідь дуже проста. Банк бере гроші в населення під депозити. І з депозиту кредитує потім, дає кредит. Максимум, який банки зараз беруть депозити, це на рік. Для того, щоб іпотека працювала, треба мінімум на десять років. А враховуючи досить таки невисокий рівень купівельної спроможності населення України, то це повинно бути і п'ятнадцять, і двадцять. Як в радянські часи були кооперативи, де виплачувалося на протязі двадцяти п'яти років. Хоча для сім'ї це був нагрузка, але це було не критичне таке навантаження, коли сім'я могла виплачувати кооперативну квартиру. двадцять п'ять років. То він каже, фізично банк, банк не має довгих грошей.
У всьому світі довгі гроші або дає держава через банки, кредитує на певних умовах. У нас в державі просто фізично немає цих грошей, немає цієї фінансової можливості. А потім, потім уже створюються, або створюються інвестиційні фонди, компанії по управлінню активами, через які знову-таки все це фінансується. Тому, враховуючи, що якщо до кризи ще банки якось кредитували, були якісь іпотечні програми, якщо не на десять, ну хоч на три-п'ять років пропонували, то зараз банки просто не можуть цього робити. Лишається інший варіант – кредит від забудовника. По суті, забудовник зацікавлений в тому, щоб до себе якось знайти собі клієнта, от уже тоді пропонують. Забудовник тоді бере кредит, він, по суті, перепродує покупцю квартири цей кредит. Але це в будь-якому випадку, хоч і не зовсім хороше, не зовсім якісне, не зовсім дешеве, але все-таки варіант для людини отримати свою квартиру.
Ну, ще варто зазначити те, що е, банк не хоче давати нам е, гривневий кредит, він хоче дати нам валютний кредит.
А у нас нема валюти, заборонені.
А у нас так, а у нас немає.
Заборонені.
А от забудовник може дати. І ще, от, що я прочитав,
Ну, забудовник для того, щоб дати, він теж повинен отримати ліцензію, дозволи, там є своя процедура, але в будь-якому випадку так.
ну,
Хоча, ви знаєте, криза дві тисячі восьмого року показала, що прив'язуватися до валюти – це такі досить таки непросте питання. Можна виграти, а можна і програти.
ну, банки зараз все ж таки думають про те, що можна тільки вигравати, тому що гривня знецінюється, е, і тому чекають валюту.
Хоча банки не беруть зараз валюті, банки зараз більше зацікавлені якраз у гривневих, гривні, більше гривні беруть.
В гривні. Ну, от що я прочитав щодо кредитів, кредитів від забудовника, це така практика буде ширитись. Чому? Тому що в Україні є абсолютно всі будівельні матеріали, які потрібні для того, щоб звести будинок, і тому вони, в принципі, не втрачають. Вони купують в гривні, вони дають гривневий кредит, і тому всі виграють. І той, хто купує, можливо, там трохи невигідно, але все ж таки в кредит. І забудовник виграє, тому що він все ж таки розпродає квартири, але тому що можемо згадати дві тисячі десятий рік, коли стоять новобудови, а вони абсолютно пусті і ще будуть пустіти.
Ну, не тільки, не тільки стоять, якраз от я прочитав інформацію Мінрегіонбуду, наше міністерство, яке це займається, вони зробили такий аналіз про те, що тих недобудов, які є на Україні, шістдесят відсотків на сьогоднішній день вже треба знести. Вони вже навіть ці п'ять років після кризи, які стояли недобудовані, вони вже фізично непридатні для майбутнього житла. І навіть більше того, там двадцять відсотків недобудов, які є, це ще з радянських часів, коли починалося будуватися ще до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І тільки сорок відсотків цього житла, яке недобудовано, чи скоріше об'єктів, їх ще можна якось привести в порядок. Ну, ми навіть по Києву їздимо, бачимо. Я от кожного дня проїжджаю, на Троєщині стоять чотири висотки вже більше десяти років. Ясно, що їх вже добудувати нереально.
Їх уже можна тільки знести і на їхньому місці будувати новий будинок. Тому хай це буде не бездоганний, хай це буде недосконалий, але все-таки варіант, при яких людина може вирішити своє питання житла. Але в будь-якому випадку я б наших глядачів пропонував би бути уважним і перед тим, як брати кредит від забудовника, навести максимум інформації, починаючи від офіційних документів, які в них є, враховуючи гірку історію з еліта-центром, з іншими, тому що там, де обіцяють легко і просто, як правило, потім починаються проблеми. Починаючи від тих, чи є земле, земельні документи, чи є дозволи на будівництво, чи є погодження, проекти, і закінчуючи обов'язково дуже уважно подивитися на фінансові умови того кредиту, який він бере. Для того, щоб не попасти в якусь халепу і для того, щоб гроші потенціального покупця просто-напросто не пропали.
І ще от одна дуже велика перепона для того, хто хоче купити квартиру на сьогоднішній день, це нотаріуси та Б Т І. Тому що з січня дві тисячі тринадцятого року вступив в силу новий закон, і який, в принципі, позбавив Б Т І деяких прав, створив ще одну службу, державний реєстр створили, наділили.
Я про це, до речі, в своєму відеоблозі говорив, що дуже багато питань до цієї служби. Хоча міністр юстиції і Бродський розказують про те, що все нормально, що все гарно, що все чітко працює.
Так, ну от, ну що, що робити? Що, чому?
Ну, відгуки різні. Я от час, час від часу цікавлюсь, деякі нотаріуси працюють, деякі не працюють.
Ну так досі ж вони не працюють, не, не видають нормально.
Хто проводить, хто не проводить. Ну, почекаємо. Я думаю, що місяць-два закінчиться така от обкатка і, безумовно, ця система буде працювати. Головне, щоб це знову не перетворилося в чергове корупційне корице, коли там наживалися в Б Т І, пам'ятаєте, які були черги і які були рішалово, щоб тепер така ситуація не виникла разом із цією новою службою. Тому що відгуки про неї досить такі самі різні. Є і хороші, є і погані.
Ну от, Михайло, хочеться все ж таки спитати от на, наприкінці нашої розмови, як ви оцінюєте нову службу? Тому що багато є думок про те, що створення саме ось такої схеми і ось такого ланцюжка взаємодії створить лише додаткову бюрократію і додаткові, додаткову корупцію.
Я думаю, для того, щоб мені особисто оцінити, то мені треба було б щось продати або купити і провести цю угоду. Ну, на жаль, чи на щастя, поки що я не планую і не маю такі можливості. А відносно того, як служба попрацює, я думаю, для того, щоб зробити висновки, треба хоча б півроку подивитись, а то й рік, що стане зрозуміло, гарно це чи погано. Сама ідея по собі хороша. І фахівці кажуть, що в принципі це нормально для споживача, коли він приходить в одне місце до нотаріуса, йому не треба ходити збирати там довідки, не треба ходити стояти по чергам, нотаріусом повинен йому на протязі там двох годин провести всю угоду від початку до кінця.
Як воно буде на практиці, побачимо. Тому що, на превеликий жаль, часто згадують і цитують слова покійного Віктора Степановича Черномирдіна: «Хотіли як лучше, а получилось як завжди».
Ну, завжди.
Ну, будемо надіятися на краще, що все-таки в нашій країні не все так погано, а оптимізм – наша головна зброя. Тому будемо надіятися, що нова служба теж буде ефективно працювати і врешті-решт тим, хто назбирав якусь копійчину на купівлю свого житла, він швидко, якісно, без черг проведе і стане щасливим власником своєї квартири.
Ну і ще, Михайло, від мене остання теза про те, що на сьогоднішній день дешевше вторинний ринок, а особливо якісь старі будівлі і так звані сталінки, які вважаються дуже престиж... вважались дуже престижними.
Вважалися, да.
Сьогодні вони вже відпрацювали своє з гаком, і тому ну, вже і там і шумоізоляція не така, тому що перекриття є з дерева, перегнило.
І перегнило все, що можна було згнити, да.
Так, тому...
Каналізація, водовід, все вже, все вже є проблематичним. Так.
Так, тому бачимо, що є спад активності на вторинному ринку, первинний ринок все ж таки якось тримає свої позиції, і от, дивлячись на це, плануйте свої купівлі або, або продажі. Ну, Михайло, я думаю, вам варто підсумувати, що ж до ринку нерухомості у дві тисячі тринадцятому, що буде?
Що б я порадив? Тим, хто хоче купувати, не спішити, не піддаватися паніку настроям, активній рекламі, коли розказують, що купуйте терміново, бо завтра не хватить. Так, от ми часто бачимо такі рекламні щити. Лишилося дві квартири, все, решту все продали. Не під, перш за все, ніколи не піддаватися емоціям. Холодний розум, аналіз ситуації, подивитися, походити, врешті-решт, українську національну рису поторгуватися ніхто не відміняв. Коли у вас є конкретні живі гроші, ви завжди можете знайти собі по своїм грошам, і по своєму комфорту, і по тому, що ви хочете. Ну, а продавцям бути виваженими і розуміти, що кризові, докризові часи давно минули, що та вартість житла, яка була до дві тисячі восьмого року, вона вже такою ніколи не буде. Тому будьте реалістами і продавайте за ті гроші, які вам пропонують. А взагалі я бажаю всім нам мати і здійснювати віковічну українську мрію, мати свою хатинку, свою стелю над головою, де жити довго та щасливо.
Ну що ж, з вами в студії ukrlifet ті ві був Михайло Непран, Антон Пшеничний. Залишайтеся з нашим інтернет-каналом.
До зустрічі!